Алоха, друзі, Гейм 7 на зв'язку. Мабуть, найгарячіша ніч в NBA в цьому сезоні була саме сьогодні. Два 50-очкових перформанси, купа рекордів з результативності і загалом. Тому прошу вас якнайшвидше втулити лайк під цим відео та підписатись на канал, аби не пропускати оглядів на всі матчі NBA. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось! Юта Джаз — перша команда на заході в гостях у Філадельфії 76ers. Друзі, сідайте зручніше, це була історична нічка. І такою її зробив ось цей big fella Джоел Ембід. Почав він із 13 очок за першу чверть, і це він тільки розігрівався. І сказати, що він був у вогні, це не сказати нічого. Для партнерів він також класно створював. У Джоджо сьогодні 8 асистів, триочкові, не питання. 24 пойнти, 4 підбирання, 4 асисти тільки в першій половині. І це просто ніщо в порівнянні з тим, що він зробив у половині другій. Адже у четвертій чверті Філадельфія набирає 27 очок, 26 з яких на рахунку Джоеля Ембіда. Це просто абсолютно історична ніч. В результаті на його рахунку сьогодні 59 очок, це його career high, 11 підбирань, 8 асистів та 7 блокшотів. Такого в NBA ще ніколи ніхто не робив. Він буквально вчора дропнув 42 пойнти Атланті, а це значить, що за 26 годин він забив 101 очко. Просто мозок розривається від цих цифр. І попри це, подивіться на рахунок, Юта близько, але ну ви зрозуміли, Джо-Джо, семифутор з рухами танцюриста, починає знову вмикатись. Мінус 3 для Юти, Джоел Ембід просто прибиває до щита Коліна Секстона без шансів. І плюс 3 для Філадельфії треба закривати, і звичайно Джоел Ембід це робить з середньої дистанції. Філадельфія перемагає, фантастичний перформанс від Джоеля. Їдемо далі. Нікс приймають Тандер, друзі, і ця гра також була набагато цікавішою, ніж здається на перший погляд. Вже у першій чверті Нікс перетворили цей матч на фестиваль результативності. Тільки подивіться на рахунок, вони реалізують 65% з гри. Обі Топін, мощнявий alley-oop. Нікс набирають 48 очок за першу чверть, і це рекорд франшизи. Але Оклахома, в свою чергу, взагалі не губиться і забиває 74% з гри в наступній чверті.
Набирає 43 поінти, залітає просто все. Джош Гіді, чергова класна передача. У нього їх сьогодні 12, плюс 10 підбирань, 24 поінти. І в третій чверті Окла взагалі не збирається зупинятись. Шей Гілджес Олександр, який набирає в середньому тридцятку, видає 21 point лише за третю чверть. Всього він набирає 37 плюс 8 асистів. Класний cut від нього. Ну і в кінцівці також вони дожимають Нью-Йорк Нікс. Супер великий рахунок 145-135. Ну і напишіть в коментарях, друзі, чи вірите ви, що хтось зможе набрати 200 очок, і якщо так, то хто? Поїхали далі. Вашингтон приймає Мемфіс. Не грають сьогодні лідери ні Джа Морант, ні Десмонд Бейн, ні Бредлі Біл. Всі вони мають якісь травми або ушкодження, і сьогодні столична команда більш жваво починає. Монте Моріс під заслону тулить трьошку. Кайл Кузма каже: "А ну дай я теж перевірю", і через руку також насипає. Мемфіс же без лідерів також виглядав непогано, було кому битись, було кому зробити крок нагору. Ділон Брукс забиває сьогодні 19 очок, Санті Алдама здалеку також влучає, у нього 15 плюс 7 підбирань, але дуже солідно в цьому сезоні виглядає Крістапс Порзінгіс, класний фейк. Прибирає захисника, тулить триочковий, знову Порзі, знову класний фейк, sidestep 3, заходить сиреною. Він забиває 25 очок, 6 із 10 триочкових. Класно йому допомагає сьогодні Дені Авдія, встановлює свій career high, 21 point, 5 асистів. І як не намагався боротись, відбиватись Мемфіс, але кожного разу господарі відповідали своїми вдалими діями, своїми ривками. Зараз класний block shot і запускають Бартона у швидкий відрив. Уилл Бартон згори. Візардс всього сьогодні забивають 19 дальніх кидків з реалізацією 48. І це для них четверта перемога поспіль. Клівленд Кевальєрс приймають Міннесоту Тімбервулфс. Не гратиме сьогодні Донован Мітчелл. Він спостерігає з лави, і спостерігає він, як вже на старті Міннесота розігрівається. Д'Анджело Рассел показує свою найкращу гру в цьому сезоні. Heat check 3 залазить. У нього сьогодні 30 очок, 12 асистів, чергова передача в кут. Кайл Андерсон slow-mo триочковий забиває. І після першої чверті рахунок був вже 40-20 на користь Міннесоти. Кевс далеко позаду. Ну і звичайно, що Карл Ентоні Таунс також не може пропустити таке свято своєї команди. Також вривається, у нього 29 очок плюс 13 підбирань. Ентоні Едвардс середньої дистанції не влучає, але Карл Ентоні Таунс тут як тут. І плюс 23 для Міннесоти вже в третій чверті після цієї атаки. Але ж хто знав, що Даріус Гарланд Сьогодні вирішив зіграти свій найкращий матч у кар'єрі. Він наче в комп'ютерній грі, step-back трьошка сидить. І знову Гарланд, всього лише мінус 9 для Клівленда. Ще одна step-back трьошка залазить з 9 метрів. Він забиває 27 очок за четверту чверть. Ще один floater. Всього лише мінус 5 для Клівленда. Знову Гарленд. Оу, як прибирає захисника. Тримай! На його рахунку сьогодні 51 point, 6 підбирань, 10 із 15 триочкових. Ну і Кевалірс, на жаль, втрачають м'яча у своєму останньому володінні. Якби вони ще забрали цей поєдинок, це було б взагалі епічно. І це другий неймовірний перформанс за сьогодні. Бруклін Нетс знову грають в Лос-Анджелесі. Минулу гру вони забрали у Кліпперс. Сьогодні їм протистоятимуть Лейкерс. Леброн все ще не грає через травму. Але Ентоні Девіс сьогодні встановлює свій career high за чужими підбираннями. Ось він робить чергове, додає два згори. І сьогодні на його рахунку 10 ребаундів на чужому щиті. Рассел Вестбрук додає 14 очок, 12 асистів. І хоч сьогодні багато він промаже, але як він відпрацьовує проти Кевіна Дюранта. Це його колишній teammate, у них напружені стосунки. І ось так колишній MVP гамачить колишнього MVP. Знову Ентоні Девіс розбирається у фарбі. Навряд хтось зі складу Брукліна може втримати під кошиком таку машину, як Ентоні Девіс. Лейкерс попереду плюс 9 після першої половини. У половині другій AD не збавляє обертів. Він розуміє, що немає Леброна, йому треба тягнути ось цих мертвих Лейкерс. Б'є згори у швидкому відриві. Класний пас від Вестбрука. Йому дуже класно сьогодні допомагає Лоні Уокер. Влучає здалеку. У нього 4 з 5 триочкових, 25 очок. У Брукліна, звичайно, відповідатиме Кевін Дюрант. 3 плюс 1. Він сьогодні має 31 point, 9 підбирань, 7 асистів. Форсить ривок 11-0. І всього лише мінус 5 для Нетс, але Рассел Вестбрук, подивіться, на машині часу. Перемістився на 5 років назад і як в старі добрі часи. Ну і звичайно, що Ентоні Девіс, черговий putback, він показує найкращі цифри в цьому сезоні. 37 очок, 18 підбирань, і це третя перемога Лейкерс. Їдемо далі. Чикаго Буллс приймають Денвер Нагетс, які виграли 4 з останніх 5 поєдинків. І одразу Нікола Йокіч береться доводити, що він найкращий пасуючий центровий в історії ліги та й в цілому в історії баскетболу. Феєрить Йокіч, але йому відповідає Драгіч. Знову Горан класно виходить з банки, дає 11 очок, 6 асистів. Демар Дерозан сьогодні проводить досить тихий матч, але віддає асист на Андре Драмонда, той набирає 10-тисячне очко за свою кар'єру.
Ну і знову Нікола роздає фантастичні передачі. 14 асистів сьогодні на його рахунку. І це при всього лише двох втратах та за 27 хвилин ігрового часу. Це просто якийсь космос. Ну і ось так потроху-потроху Денвер йде вперед. Вони не програють жодної чверті. Джамал Мюррей, класний прохід. Він принесе 23 поінти. Майкл Портер Джуніор у другій половині вийшов дуже підігрітий. Набирає кращі цифри для себе в цьому сезоні. 31 очко, 6 із 9 триочкових. І взагалі по сезону він забиває 48% з дальньої дистанції. Неймовірно круто бачити МПДЖ знову здоровим. Ну і догравали вже команди цю гру глибоким резервом. Досить легка перемога для Денвер Нагетс, п'ята за останні 6 поєдинків. Ну і поїхали в останній суперцікавий поєдинок. Сакраменто Кінгс приймають Golden State Warriors. Саме так мають назвати цю франшизу, адже Карі після двох 40-очкових матчів знову грає чудово та тягне за собою Warriors. Він забиває 13 вже за першу чверть, класно розриває дистанцію, якось незрозуміло взагалі виконав м'яч, але все одно влучає. Джордан Пул додає 18 очок, робить плюс 15 для Golden State. Але такі гойдалки були в цій грі. Мюррей шикарно діє на лінії передач, 21 point від новачка. Домантас Сабоніс, велика нічка у нього сьогодні, плюс 4 для Сакраменто. І знову ініціатива переходить до воїнів. Ендрю Уігінс підчищає за Клеєм Томпсоном. У нього сьогодні 26 очок, плюс 4 підбирання. Ще одна транзиція ГСВ. Дреймонд шукає шутера, знаходить Клея, сидить. У нього 17 очок, плюс 7 підбирань, але знову форсять ривок Кінгс наприкінці третьої. Кевін Хертер влучає, плюс 4 для Сакраменто. Кіган Мюррей дає 21 point сьогодні, є одним із найстабільніших новачків в цьому сезоні. Стеф в кінцівці через руку. Yes, sir! У Стефа сьогодні 27 очок, 6 підбирань, 4 асисти. Класний рух м'яча у ГСВ. Клей Томпсон виводить воїнів на плюс 2, і вони роблять ривок 15-3. Знову вирішують забрати цю кінцівку, але Майк Браун прививає іншу культуру цим Сакраменто. І в клатчі вмикається Деарон Фокс. Він дає 22 поінти, знову з середньої не влучає, але тут, як тут, Домантас Сабоніс. У нього дуже вражаючі цифри сьогодні, вони на вашому екрані і забирають цю кінцівку. Кінгс, ГСВ падають вниз конференції і нижче тільки Лейкерс та Х'юстон. Ось якраз турнірна таблиця на вашому екрані. Ну а на цьому, друзі, на сьогодні все. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підписуйтесь на канал Game 7 і всім па-па!